Небо повідає славу Божу, творіння ж рук Його сповіщає твердь. День дневі сповіщає про них, і одна ніч дає звістку другій. Нема ні мови, ні говору, де не чувся б голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і в кінці вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов наречений, виходить із весільного чертога свого. Радіє, мов велетень, щоб обійти коло своє. Від краю небес вихід його, і захід його на краю їх, і ніщо не сховається від тепла його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчають простих. Повеління Господні праведні, звеселяють серце. Заповідь Господня світла, просвітлює очі. Страх Господній чистий, і перебуває вічно. Суди Господні, істина, всі справедливі. Дорожчі за золото й дорогоцінне каміння, солодші за мед із сотів. Бо раб твій охороняється ними. І хто додержує їх, тому нагорода велика. Хто зрозуміє гріхи свої? Від тайних моїх очисти мене. І від навмисних утримай мене, раба Твого, щоб не оволоділи вони мною. Тоді я буду непорочним і очищеним від гріха великого. Нехай же слова уст моїх і думки серця мого будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій.